よしよしよしよしよしよししよ Середньови стали подружжями ще до переїзду в Суми і привезли на нове місце життя своє трирічне маля. Ми сюди приїхали в 1978 році після Харківського художнього училища. Мені направили сюди молодий спеціаліст був як би, по направленню. Тоді це був кукольний театр. Этого здания не было, мы возле стадиона, там в музыкальной школе были. Вот, и я приехал, там как бы сразу начал а пробував, не подобається, залишився здесь на всю життя. Оля під'їхала, вона теж за мною вчилася, але не на театральному, по оформлению, -по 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 але підключилася і стала делать костюми, художник по костюмам. Тепер. Говорять, побут руйнує чимало родин, але цю він навпаки зближував. Разом долали труднощі, вили своє родинне кубельце. Приехало много молодых специалистов, мы не одни были, нам по, по 21 году было, ну вот вы можете себе представить, что такое 21 год. Каждый день у нас веселье, Да, жили в общежитии, нет, вначале мы с мужем жили вообще, нас поселили в театре на втором этаже, в его кабинете, там со склада нам принесли ткани просто вместо простыни, а потом выделили общежитие, и мы жили все в общежитии вместе со всеми. На сварки та всілякі дрібниці у них просто не залишалось часу. І зараз говорять, якщо є цікава робота, у подружніх стосунках лад. Якщо щось цікаво робити, то ніколи не виходить. За 36 років у театрі згадує пан Едуард, що успіх і театру, і колективу іноді нагадує американські гірки. Волна була спочатку підйому, тобто ми ждали, буде, буде, буде. буде, Потім такое такое більш розсвіт. Какой-то такой спад, потом успокоение, что все, все нормально. Вот потом. ну, вот. І так далі, 90-ті, час без грошівія, кожен виживав як вмів. У фестивалях цілковитий застій, творчості це не сприяло. А сама родина Лідньовок вже й не пам'ятає, до скількох спектаклів за 36 років доклали таланту. Вони взагалі їх ніколи не рахували. То й не дивно, що не можуть серед них обрати свою найулюбленішу постановку чи костюм. Боже, чим сто п'ятдесят, ноль. Я їх не прихислю ніколи в житті. Живуть майбутнім, то одразу після чергової прем'єри беруться за нову постановку. Втрачають цікавість до того, що вже оформили, вигадали, створили. Відтак їм щоразу потрібне нове завдання. І чим складніше, тим жага до роботи сильніша. Але втина та Віталій не вчились разом, не імітували шаленого кохання на сцені, але Амур і тут зробив свою справу. Доля звела нас тут в театрі. Я вже працював. Три роки. Потім прийшла Галя сюди працювати. Ну і так вийшло. Ми тут познайомились. Тут у нас зародились відчуття. Але втина підкорила серце Віталія турботою. Жінка вже через три місяці після знайомства оцінила актора Радіонова не лише як колегу, а й як цікавого чоловіка, з яким варто прожити все життя. Та були у цього кохання і будні, і свята. У нас був тяжкий був період, нам було ніде жити. У нас почалося все зразу із, із таких із проблемних побутових проблем. Ну все потихеньку налагодилось. І ось до сих пір все добре, живемо. Дитинка в нас 4 роки. Подружжя не проти, аби син пішов їх шляхом, втім і змушувати хлопця обрати акторську професію теж не збираються. Якщо він захоче, постій ну, да. я ніколи не буду проти любов його как бы, направлення в житті. Радіони вже виробили свій власний секрет щасливого шлюбу. Старатись розуміти іншого. Якщо якась сварка, то треба. Ну, спочатку ясне діло там емоції, все там, крики, крики. А потім треба просто сісти, подумати і постаратись домовитись. Зрозуміти іншого, вислухати думку іншого, поставити себе на його місце. І якщо кожен себе перебори і зможе це зробити, то все буде нормально. Тож службовим романом тюгу зелене світло, якщо вони сприяють творчості. У кожному театрі свій своєрідний дух, свої традиції, правила і курйози. Ми грали в Полтаві, Іванушкина дудочка вистава була, і в нас там такий станок стояв, так. От і я з царем, з лялькою, там на цій е, площадочці там працюю, стою на країшик, і Оце станок о, так, піднімається, і я ковриком лечу і за ширму боляче, не боляче, не пам'ятаю, але сміх роздирав такий, що ну не я не знаю, це ж треба було. Тоді ж молоді були, може, якби зараз так, я б не знаю, це бістерика була, щось би було, а тоді просто смішно І Я благополучно так кульбіт зробила упала туди за ширму, піднялася з лялькою і далі пішла працювати. Як не дивно, але і лялькову виставу в Вії тюгівці згадують ледь не містичною. Ми репетували сцену, коли в гробу піднімається панночка. І вдруг зазвонили колокола, яких ми в житті ніколи в театрі на сцені не слухали. Не слухали взагалі. Видно ли, Ильинская церковь, в Ильинской церкві зазвонили колокола, і вітер був оттуда, і була была душина відкрита. и і... Ну, что хотите, делайте, а мурашки побежали по спине. Только как это так? Это ж вий. Девчонки побросали куклы и убежали со сцены. И после этого больше спектакль не играл. Така містика переслідує і п'єсу Шекспіра Макбет і Роман Булгакова Майстер і Маргарита. І хоча актори люди помірно забобонні, втім як говорять Береженого Бог Береже, до слова, працівники театру не люблять і розголошувати назву твору, над яким працюють, аби все вдалося, тримають язика за зубами аж до прем'єри. Найяскравіший ляльковий спектакль, який приніс сумським діячам сцени славу, царівна жаба. У ньому ляльки працювали за системою, придуманою головним художником Едуардом Ледньовим. Вони могли самостійно рухатися по сцені. При цьому акторів, які керували ними, видно не було. У 1989 році спектакль взяв перше місце на театральному фестивалі у Луцьку, а пізніше у Москві. Саме шикарна для мене робота була. Я вважаю, що це удача. и театра нашего я считаю этот спектакль, то есть спектакль "Царевна-Лягушка", который э, называется спектакль "Черного кабинета". Черный кабинет это э, спектакль, когда актеров не видно, а работают только куклы. И дети, которые приходили, э, возраст любой, они смотрели от трех лет и школьники и все, они называли этот спектакль мультиком. Почему мультикам? Потому что актерам не видно, работают только куклы. Мы работаем за световым занавесом. Это значит, что свет идет с боков, нас не видно и видно только куклы. И вот представьте, как трудно было работать, потому что э, нас работала кукол, например, на сцене три, а, а за кулисами у нас работает восемь человек. Все мы в масках, все в темных э, комбинезонах, э, темные перчатки, э, никого не видно. И вот это нужно было так создать группу. Поєднання актора і ляльки їх взаємодія від шліфування рухів справа тривала і непроста. Тож, аби комар носа не підточив на прем'єрі, у філігранній роботі над цією ляльковою виставою репетиціям здавалось, не буде краю. Наш художник Ленів предложив новий варіант кукол, практически не существовало в мире, даже потому что потом, когда ми заняли в Луцьке перше місце, ми приїхали туда, как вперше на фестиваль Кукол, тому що у нас була реорганізація кукольного театра в для детей и юношества, і и нас не знали, кому віднести. Ми працювали і спектакли, спектаклі, і взрослых. взрослих. Ми не относились ні к театру кукол, ні к тюзу. У нас как бы так это зависли. Саме тоді до Луцька вони вперше приїхали на фестиваль зі своєю царівною жабою, із темною конячки, від якої не знали чого чекати, миттєво стали зірками. Спочатку ми удивилися, тому що була така тишина, потім зашумів зал. мы сначала не поняли реакции, все это самое. Мы же не видим зал, мы работаем в, этих самых, в, в черных масках марлевых, чтобы только куклы были видны, и все, зал мы не видим. Тем более световой занавес. Но когда закончился спектакль, включили свет, и мы вышли на поклон, мы увидели, что даже буфет закрыли, буфетчицы, которые были в фойе, они пришли смотреть спектакль. То есть это, они сказали, было впервые что все, кто находился в этом зале, в фойе, ну, то есть на месте проведения этого фестиваля, они все были в зале, стоя, потому что мест не хватало, потом они стоя нам аплодировали. И мы не могли забрать куклы где-то минут 15-20, потому что все ринулись на сцену, посмотреть. Глядачі не змогли перебороти свою цікавість. Як акторам нікому невідомого сумського театру, вдалося створити таке диво, де здавалося ляльки без ляльководів, а самі грають на сцені. Вони знали, що таке театр, тобто чорного кабінета. Це плоскосні кукли, які ходять вперед назад. А у нас вони поворачивали голову, вони прыгали, літали. Тобто, це система, яку придумав Едуард Лідньов, наш художник. жалко, что он ее не запатентовал, потому что она была потом во всех журналах кукольных мира. Новаторством став и задум Анатолия Мартюшова. Фурор, который вы произвели, это, мне кажется, там больше 50% это все-таки Анатолий Иванович. Это его работа. Почему? Потому что, может, вы знаете, и вот когда смотрите кукольные спектакли, все, пытаются разговаривать детскими голосами копировать. Там, если волк так, тоже не так, то и зайчик тоже так разговаривает. Волк так, так. А мы попытались, и он нас убедил в этом, мы попытались сделать кукольный спектакль, но тюзовским вариантом. То есть мы работали своими голосами, которое попадание было на куклы. Мы так еще делали, чтобы вот кукла соответствовала. Очень долго было это и перед зеркалом. Вся походка куклы, как она вращает головой, как она разговаривает, все, чтобы мой голос нормальный, не, не копированный какой-то, вот даже народный артист э, э, да сам Украины Владимир Харунжи, он играл две роли. Он играл царя, я играл и Ивана Царевича, то есть главную роль, а он играл как бы моего отца. Но во втором действии он играл Кощея Бессмертного. Вы представьте себе, два таких, две роли совсем разные, но он работал своим голосом. Он не копировал как-то, вот не, не делал детские варианты. И вот это так подкупило зрителя, что это было так естественно. І що кукли жили, от саме життю? Сумчани ламали стереотипи і показували театральні мультики, які на той час взагалі сприймали дивом незбагненним. Діти сприймали цей спектакль дуже хорошо. Тобто Я говорю, що вони називали його мультиком. Мультиком почему? Потому что, ну, это было же такое время, что еще не было этих видеосалонов, это самые таких диснеевских мультиков, это, если где-то и видели, так на широком экране, или там где-то в этих подвалах они смотрели, а сюда они приходили. Вот видели, что не простой кукольный спектакль, как у нас там были шермовые, куколки маленькие, так все, а вот именно вот такой спектакль, который они называли мультиком. Им очень это нравилось. А найдивнейше, что формулу успеху вот и майже неможливо. Спектакль, который был замечен и отмечен, это разные вещи, потому что вот у меня, скажем, есть в кукольном жанре спектакль, в одном приеме было, это «Царевна-лягушка», «Жил-был Геракл» и для взрослого зрителя «Вий». Вот «Вий» был самый удачный спектакль, самый мощный. Но он прошел совершенно незамеченным. Он не попал как-то так ни на один фестиваль, и, и, все, и все. А самый, конечно, громкий успех был и для меня, и для театра, это «Царевна-лягушка», которая в Луцке на фестивале заняла первое место, и «Московские критики», Отметили, що це лучший спектакль в кукольному театрі за останні десятіліття в Україні за час існування театру вже близько 200 постановок театральних проєктів, десь по п'ять на рік і вічний бій, і спокій тільки сниться. У 2007 році був започаткований всеукраїнський відкритий фестиваль театрів для дітей та юнацтва в місті Макеївка в Донецькому театрі. Дев'ять театрів у нас на Україні такого плану, як Тюг. І от на цьому фестивалі, після закінчення фестивалю з дев'яти номінацій започаткованих цим фестивалем, сім номінацій отримав наш театр. Сім. По одній номінації ще два театри, шість театрів поїхало чим. За два роки до сумських тюгівців прийшла Меліховська весна. Чи то пак вони знову поїхали на черговий фестиваль, присвячений Антону Чехову. Поїхали ми туди, в такій компанії будемо говорити. Це театри десь около десяти театрів: з Росії, Англія, Франція, Іспанія, Італія, Мексика. 15 членів міжнародного журі ми повезли туди виставу за творами Антона Павловича Чехова «Вєра, Пил, Любов жінщини». постановці народного артиста України Валентина Бурого. Він же виконавець, він і хорунжий народний артист України, виконавці головних ролей в цьому спектаклі. Після вистави Наш спектакль. На другий день вже працював в московському домі мистецтв. Фрачна публіка, бальні плаття, шик. І е, десь через місяць в російському альманасі театральному була громадна така стаття, де ключовою фразою було ковтком свіжого повітря. Став для москвичів, спектакль нікому невідомого Сумського театру для дітей та юнацтва. Кожен фестиваль спонукає до нових творчих пошуків, бо конкуренція завжди була двигуном прогресу. Сприяють цьому і театральні фестивалі місцеві Сумська Мельпомена і Золота Валіза. А далі в цьому храмі Мельпомени, як завжди, плани на майбутнє, пошуки нових цікавих тем і образів, чергові репетиції, підготовка костюмів, зачісок та гриму, робота над освітленням, написання музики. Ми ж погостювали і пішли, а в театрі життя триває. За геніальною формулою Костянтина Станіславського для дітей треба грати так само, як для дорослих, тільки краще. В этом нашому театрі вітає дух тих людей, які працювали тут. Здесь есть традиции. Даже если, допустим, мы не работали с этими людьми, но здесь традиции какие-то остались. Здесь их дух витает. Здесь дух творчества всегда был в этом театре. Потому что этот театр, я имею в виду, это здание очень любили. И по сегодняшний день люди любят. Ну, обстановка такая. Все равно же люди ходят к нам на спектакли. Пусть их будет мало, но они пришли. И у нас, в общем-то, закон нашего театра. Сколько бы человек не пришло, мы играем. Потому что пришли те, которые хотят. Для нас это не унижение. Почему? Значит, эти люди хотят нас видеть. Ведь приходят, в принципе, не на спектакль, а приходят на актера. Дети-то приходят на спектакль, а взрослые приходят на, на актера в роли. И как я могу, допустим, обмануть надежды тех людей, которые приходят посмотреть на меня там в роли какой-то, понимаете? Это нечестно, во всяком случае. Да! Ну, як це так, ми більше деньги там на, на, на світ і так далі. Но це компенсується. Сьогодні ми зіграли на 10 человек, завтра на 110, послезавтра на 220. По тим кажуть, що там честные люди грають. І причому грають так, как играют, як будто тут 400 людей сидять. І незалежно від віку чи кількості глядачів, колектив театру для дітей та юнацтва завжди готовий творити, вигадувати нові прийоми, вишукувати цікаві твори. Наш театр театр в этом отношении, так скажем, он не совсем обычный, потому что у нас есть и кукольные спектакли. Мы начинали с театра кукол, и потом уже, так сказать, выросли вот театр для детей и юношества. Поэтому у нас есть спектакли для самых маленьких кукольные спектакли это Сэмба это «Кто в лесу самый храбрый». Вот сейчас еще поставлен новенький спектакль еще раз о, о красной шапочке для малышей. У нас большой репертуар для школьников, начиная там Аладдин, кто царевну поцелует. Ну, в общем, достаточно большой репертуар. Там, скажем, что еще... І ветра вітра в полі. Ну великий репертуар їх по моєму чотирнадцять 15 спектаклів для школьників. Є репертуар і для дорослого глядача від 16 і старше, старшокласників, студентів і всіх поціновувачів продуманої режисури, оригінальних декорацій, світлового оформлення, музичного супроводу, неперевершених костюмів і талановитої акторської гри коханий нелюб, забиття растрата, укращення строптівий, езоп», Вот сейчас новый спектакль «Пошилый судорник». То есть это для людей, которые, в общем, уже достаточно взрослые. Но вот что характерно, скажем, для нашего театра, это все наши спектакли несут очень добрую энергетику. Причем это для нас фактор очень и очень важный. По одной простой причине мы Много працюємо з дітьми у нас. В общем-то для дітей ми скажем, більше працюємо, ніж для взрослих. Хоча, може, й найближчим часом для сумського театру настануть незвичайні зміни, театр вже як ви бачите, виріс із дитяч із дитячих штанців, і абревіатура тюг-тюз вона не відповідає нинішньому статусу театра. Ще був я, бувший директор театру, виношував таку ідею переіменувати театр «Театр на Покровський. Ну це ще тоді була вулиця Октябрська, Зараз вулиця. Покровська. По тому ми подумаємо з колективом звернутися до адміністрації, до управління культури і переіменувати через Міністерство культури, переіменувати наш театр в комунальний заклад культури обласнумської обласної ради. Театр на Покровській. Але то вже буде зовсім інша історія.